Сьогодні поговоримо стосовно мирного плану Зеленського. Мирний план Зеленського передбачає капітуляцію України. Чому він передбачає капітуляцію? Жодних поступок, жодних перемовин, максимальна утилізація населення України. Метою утилізації українців є повне збагачення президента колишнього України Володимира Зеленського. Його ціль та мета стоїть на тому, щоб на ваших смертях, шановні українці, заробити великі гроші. І він вже зробив і вивів їх в офшори через USDT. Саме так і він і робить. Що саме головне, мирний план Зеленського – це капітуляція, мирний план Путіна – це капітуляція, мирний план Каміли Харріс – також капітуляція. Мирний план Трампа – це відстрочка нашої загибелі. От і все. Мій мирний план передбачає, що ви будете жити. Я неодноразово казав про свій мирний план. Мій мирний план передбачає дуже коротко. Що передбачає? Введення військ ООН на окуповані території, виведення російських військ з окупованих територій, передача окупованих територій України під зовнішнє управління ООН, депутінізація Росії і без Лукашенка в Білорусі та без Зеленського в Києві, позачергові вибори президента Росії, позачергові президента України та РБ, позачергові парламентські вибори в цих трьох республіках, а також обмеження щодо військової сфери. Що мається на увазі? Заборона Російській Федерації мати армію та флот, заборона російській армії мати ядерну зброю, заборона білоруській армії мати армію. Функція армії Білорусі та Росії повинна мати лише поліцейську складову. І повинна їх армія бути скорочена до 100 тисяч осіб і менше. Окрім дубинок і наручників, в них не повинно бути нічого. Крапка. Вся військова техніка повинна бути забрана міжнародними націями, Організацією міжнародних націй, об'єднаних.
Росія не повинна мати більше права на свою армію в тому сенсі, в якому вона зараз існує. Саме так, а Путін повинен піти у відставку. Якщо він це не зробить, проти нього будуть введені такі санкції, що він все одно піде у цю відставку. Рано чи пізно, це стосується Лукашенко, це стосується Зеленського. Саме такий мирний план я пропоную, а також ядерне роззброєння Російської Федерації. Це можливо. Я про цей мирний план вже казав 2014 року. Але мене тоді не почули. Тоді не почули і зараз не чують. Так от, почуйте зараз, тому що я вам діло кажу, що мій мирний план краще за ваші мирні плани. Тому що, по-перше, зона, яка повинна бути демілітаризована, це окуповані території України. Це перше. Друге. Путінські війська повинні піти з нашої території назавжди. Далі. Стосовно відносин України, Росії і Білорусі після цього мирного договору, які прагматичні, кордони між Україною, Росією і Білорусією будуть закриті, дипломатичних відносин не буде відновлено. Крапка. Також міжнародна моніторингова місія ООН буде моніторити всі військові заводи Росії і все військове озброєння Росії. Вони повинні бути закриті, як і військові оборонні заводи Білорусі негайно. Саме така в мене вимога до путінських. І вони знають мою чітку позицію, що Україна може домовитися без Зеленського, так як він нелегітимний. Але якщо Російська Федерація не погодиться на такі мирні плани, як я кажу, це буде означати лише одне – початок Третьої світової ядерної війни, у якій не виживе ніхто. Тому обирай.
З ким мир? Або реальний мир, або не буде ні миру, ані цього світу, ані цієї планети. Саме так. Підписка, лайк, репост цього відео. Пишіть коментарі. І багато коментарів. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Хейтери, завжди вам рад. Пишіть так коментарі. Дякую за увагу. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права ТЦК СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питань. Неюридична консультація з теми військового права коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд 1500 і оскарження рішень ТСК та СП в судах. Просто заповнення заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. За терміновість коштує 500 доларів. Також я консультую в сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Підписка, лайк, репост. Також жми кнопку спонсорство в описі до цього відео. Можеш стати спонсором мого каналу. Разом доб'ємо до мільйона, а потім до 5 і 10 мільйонів. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Завдяки вам і вашій підтримці зростає популярність моя, а також захищаються ваші права все більше і більше і свобода. Дякую за увагу.